Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, зараз ви узнаєте, послухавши віршика. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Отже, друзі, ми сьогодні з вами будемо малювати метелика. А малювати ми будемо нетрадиційним способом. Для цього нам потрібен листок паперу білого, фарби і пензлик з водичкою. Ми склали аркуш паперу навпіл. З однієї сторони малюємо метелика. Побільше намащуємо фарбу. І ще йому вусики. А тепер складаємо папір і добре притискаємо. Ось, подивіться, який гарний метелик вийшов. Сподіваюся, і у вас теж гарно вийде. Дякуємо вам за увагу. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!